Сьогодні країна парад вчить мистецтву вправно вести ділові переговори. 80% від першого враження належить зовнішньому вигляду. Важно поінтересуватися цінностями своєї собі щоб не виглядати слишком вичорна, либо не вигляді слишком как то неопрятно. Тогда ви будете говорити на одному язикі. Голос має викликати в опонента довіру, а зміст сказано спокій. Намагайтеся создать доверительные отношения через, то, через прояснение, вот задавать открытые вопросы своему партнеру. Как он видит там результат вашей деятельности, обозначить обязанности двух двох сторон? Врахуйте можливість торгу. Для того, щоб отримати бажане, початково завищені вимоги. А також не йдіть на поступки, якщо пропозиція вас не влаштовує. Важливо указати також сроки, когда ми это когда ми можемо этого достичь, или когда ми можемо це отримати, щоб виникала какая-то определенність. Навчиться читать жесты визави, та и сами оволодите мовою тела. Лучше наклониться вперед, показать свою заинтересованность в этом человеке. Жесты указательным пальцем, они человека смущают, и он чувствует себя, что он кому-то что-то должен, и тогда он начинает закрываться и протестовать. Важно показать человеку, что мы на равных, то есть ну, предлагать открытое взаимодействие, да, вот руки ладонями вверх. Тиба вот так, що ну говоріть, давай договорімося, давай будем сотрудниками, давай будем партнерами. Упіймати опонента на гачок можна, якщо поквапити його з рішенням. Чим менше часу на роздуми, тим більша ймовірність, що він не знайшовши власного варіанту, погодиться на ваш.